Папуги – одні з найкрасивіших екзотичних птахів, яких приручила людина. Вони дивують своїми розумовими здібностями і веселою вдачею. Найнезвичніші і цікаві факти про цих пташок дозволять вам полюбити їх ще більше. У цих птахів є справжнє почуття ритму. Таке відкриття в дві тисячі одинадцятому році зробили вчені, побачивши, як папуга Сніжок танцює під дану йому музику. Темп композиції часто змінювався, але рухи Сніжка змінювалися у такт. Папуги можуть імітувати різноманітні звуки – від голосу людини до шуму працюючих побутових приладів. Роблять це вони тільки за допомогою рота, адже у них немає голосових зв'язок. Найбільший дзьоб довжиною десять сантиметрів має чорний какаду. До слова, какаду у перекладі з малайської означає кусачки. І не дивно, таким дзьобом папуга може перекусити навіть палець. Кумедний випадок стався у США. У будинок, де жила папуга, увірвалися грабіжники. Птах запам'ятав імена порушників закону і повторив їх у присутності поліції. Зловмисники були знайдені. Папуга, як і людина, може бути правшею або лівшею. Все залежить від того, якою лапкою він бере їжу чи предмети. Хвилясті папуги можуть розрізняти звуки у дуже широкому діапазоні – від чотирьохсот до двадцяти тисяч герц. Крім того, вони можуть повертати голову до ста вісімдесяти градусів. Як би це дивно не звучало, але багато папуг люблять алкоголь. У природі вони отримують його, поїдаючи ферментовані фрукти і горіхи. Папуги – одні з найбільш довгоживучих птахів. Максимальний вік маленьких попугайчиків двадцять п'ять, а великих – до ста років. Насправді папуги не вміють розмовляти у звичному сенсі цього слова. Вони просто запам'ятовують і повторюють слова. Утім, не тільки слова, вони можуть запам'ятовувати і відтворювати будь-які інші звуки. В пошуках їжі папуги какаду можуть за добу пролітати більше семисот кілометрів. Більшість папуг живиться рослинною їжею, іноді ловлять комах, але папуги породи кеа – справжні хижаки. Вони нападають навіть на досить великих тварин, наприклад, на овець. Найбільші папуги амазонські. Вони розміром з трирічну дитину. Довжина їхнього тіла може перевищувати один метр. Сподіваюся, вам сподобалось відео. Ставте лайк, а також підписуйтесь на канал, щоб дізнатись більше цікавих фактів з усього світу.